Ми з Кевіном наступні 10 хвилин зробимо презентацію про можливості співпраці в 21 столітті. Urban Learning Center. У Мене перше запитання: чи ми готові до майбутнього? Чи всі ці політики, чи всі ці підходи, які стосуються кліматичних змін, політичних криз? Також ми бачимо, що у нас є. Набагато не щирів довіри до різних інституцій. Чи всі ці підходи вони насправді достатніми? Чи вони працюють для того, щоб люди розвивалися, процвітали? Чи ми приєдналися до ініціативи програми розвитку ООН для того, щоб сприяти економічному зростанню. Ми вважаємо, що тих підходів які є недостатньо, і що необхідно. Залучати інші також підходи для розвитку, будь ласка, Кевіна. Саме тому ми створили центр міського навчання Urban Learning Center. І зараз Кевін розповість детальніше про наш центр. Я також щиро хотів би усіх привітати. Отже, наш міський навчальний центр. Має на меті застосовувати абсолютно інший підхід, тому що в нас дуже важливо, що представники муніципалітетів, фахівці мали належні навички, застосовували ті підходи, які є дуже важливими. І для того, щоб у нас були привабливі місця, ті, які можуть процвітати, має бути дуже гарна динаміка має це все позитивно впливати на стандарти. Якось на стандарти життя, і також має бути відчуття приналежності. Інновації, вони не мають бути розкішю, Це має бути щось необхідним, невід'ємним для нашого майбутнього. І для того, Щоб досягнути бажаних результатів, для нас дуже важливо мати нові освітні підходи. Саме тому у нашому центрі є адаптивний. Heat. Для нас дуже важливим є процес співтворення, тому що це те, що допомагає нам мати належну співпрацю з представниками влади, для того, щоб вчитися один в одного за принципом рівн-рівному. рівно-рівному система, яка пов'язана між собою. Це навчальна екосистема. Ми бачимо тут зв'язок між представниками громад на різних рівнях: міжнародному, місцевому, регіональному. І всі ті, хто практикують у цій сфері, вони також можуть навчатися, але з іншого боку, вони можуть робити внесок до цього центру та навчальної екосистеми. Отже, нелінійний це процес, і все залежить від того, якими є конкретні запити і екосистема, і наш центр використовує. Зворотний зв'язок, тобто ми використовуємо це для подальшого розвитку. Якщо щось пішло не так, то тоді ми наші практики удосконалюємо чи відмовляємося від якихось практик, якими є компоненти начальної екосистеми ULC? Я вже говорю про те, що передусім мова йде про зв'язок між людьми про те, щоб розбудовувати громаду фахівців на рівні громад. Це є той простір, де ви можете поділитися своїми проєктами, своїми ініціативами, поділитися історіями, історіями про рішення, про виклики, і також це є можливість надавати допомогу іншим членам цієї мережі. Також ми говоримо про формування довіри. Це також дуже гарне джерело, де ви можете навчитися різним інструментам інформації, і гарний інструмент для того, щоб зв'язати цю систему на різних рівнях міжнародному, локальному, регіональному. В нас є структуровані модулі. Відповідно, у нас є навчальні маршрути в залежності від потреб. Тих, хто навчається. Тому ми намагаємося застосовувати на практиці те, чого навчаються наші учні, і відповідно це застосовувати. Отже, якщо говорити про теми, над якими ми працюємо у нашому центрі, ми провели перед тим також оцінку потреб для нашої мережі. 400 учасників було. Східного партнерства, східної правського партнерства, і для нас було дуже важливо залучати представників громади, але також розуміти, як ми можемо отримати на виході розумніші міста, інклюзивні міста. Тому після ось цієї оцінки навчальних потреб ми створили низку курсів. Ви можете побачити теми, які ми пропонуємо. Вони категоризовані, тому що в нас є вступ, і в нас є також такі глибокі детальніші. Курси, я зараз розповім вам більше про курси. Отже, це є один з таких курсів, це є маршрут економічного зростання, де мова йде про запровадження нових планів для розвитку. В контексті економічного зростання, а також у нас є курс, який стосується кліматичних змін для того, щоб досягнути кліматичної нейтральності. Ще один курс це розумніші та інклюзивні міста. Це є когортна співпраця з фахівцями з використанням різноманітних технологічних. Послуг. Отже, перший з наших вступних курсів він називається Основа готовності до майбутнього. Ви бачите, що він поділений на кілька модулів. Цей вступний курс: цей драйвери змін, це управління комплексними викликами, інновації в громадському секторі. мобілізація, фінансування та ресурсів. Також в нас є ще такі курси модулі тут, як розуміння розумніших і. Інклюзивних міст, розуміння розуміння зелених міст та та справедливого переходу. Адже я хотіла зараз би розповісти, як відрізняється наш центр, чим він відрізняється від інших навчальних платформ, у чому відмінність передусім, це є не лише онлайн платформа. Тому що в нас формат гібридний це і онлайн і офлайн заняття, різноманітні воркшопи, в тому числі і ми надаємо не лише загальну таку генеричну інформацію, тому що ми розуміємо, що все дуже залежить від контексту, від викликів конкретної мережі. Це не буде підхід зверху донизу все буде залежати від. Місцевих потреб прошу мушу трішки підглядати у свої нотатки, тобто, це не є перехідний процес. Дуже багато чого залежить від співтворення спеціалістів, як вони використовуватимуть цю платформу, і цей курс буде не лише англійською буде також переклад іншими мовами, зокрема і українською. ULC ви можете знайти за цією адресою sparkblue.org. Ось тут ви можете побачити, як виглядає наша платформа. Скоро у нас будуть орієнтаційні сесії, і в нас також є представництво в Україні, які також будуть долучатися до цих сесій. Ми завершені. Я хотіла ще розповісти про наші плани на найближче майбутнє. Кені вже згадувала, що 26 липня ми розпочинаємо наш курс «Основи готовності до майбутнього у вересні. Курс маршрути економічного розвитку. Потім у нас будуть глибокі такі поглиблені курси розумні інклюзивні міста, зелений справедливий перехід. І 4-5 жовтня в Грузії у нас буде форум. Рухаємося до майбутнього. тому Ви можете приєднатися також до мер до мережі Мери за економічний розвиток 4 eg до цієї мережі. І, будь ласка, якщо у вас є бажання, то можете з нами сконтактуватися. Ви вже можете реєструватися у нашому міському навчальному центрі. Ми починаємо формувати. Нашу громаду і для того робимо все, щоб ви могли перетворити свої міста в динамічні громади. Дякую. дуже вам дякую. Дякую за презентацію. Тому що на рівні наративу це також є дуже важливо. Ми говоримо, що це не є викладання, що це є навчання. Це означає, що. Я розумію, яким буде цей підхід, але якщо я правильно зрозуміла, то ви працюватимете з різними кейсами, так тобто, що ті, хто навчається, зможуть представляти свої кейси, що вони впливатимуть також на вашу навчальну програму, чи правильно я зрозуміла? А так, власне, в цьому вся суть нашого навчального центру, тобто, що це не є підхід з гори вниз, а що це насправді концептуалізація тих потреб, які є на місцях? Тобто, ми будемо раді приймати те, що ми чуємо від тих, хто нас навчається, тому що ми хочемо дійсно дізнатися, якими є. Потреби на місцях і для нас важливо, щоб була ця платформа, щоб представники влади могли, могли ділитися історіями успіху, викликами там і в Україні і у всьому регіоні. Коли мова йде про країни східного партнерства, щоб всі могли ділитися цими історіями, щоб це було натхненням для інших заклик до дій. Тобто люди з різних контекстів можуть бути співтворцями цього знання. В одному просторі, але мова йде про цифровий простор. Так, yes. <laughs> так так. Ми вже згадували що в нас є різні опитування стосовно навчальних потреб. 400 муніципалітетів брали участь у цьому опитуванні. 200 в Україні була можливість. Сформулювати свої потреби, і це є ті результати, які ми бачимо зараз. З часом ми будемо це все аналізувати, отримувати зворотний зв'язок, трансформувати це в навчальні потреби. Тому вміст навчальних курсів буде залежати від цього. Так, для нас дуже важливо отримати ще й результати оцінки потреб це впливатиме на. Управління проектами, це є також робота з грантами Європейського союзу, це є інші підходи, це питання лідерства муніципалітетів, представників місцевих адміністрацій, також у контексті гендерної рівності, соціальної інклюзії. Тобто, ми представили вам дуже коротку інформацію про ULC, але дуже багато чого залежить від того, які саме є навчальні потреби на місцях. Дуже вам дякую. Я ще просто хотіла додати, продовжуючи ваше запитання, тому що в нас буде міський форум, буде можливість для нетворкінгу, для того, щоб поділитися контактами, для того, щоб всі між собою ділилися знаннями, тому що це важливо для формування нашої нашого ком'юніті. Також є ще такі запитання стосовно ULC? будь ласка. Це було зрозуміло так. Дуже дякуємо вам за презентацію і бажаємо вам успіху.